<clears throat> А ще, знаєте, одну історію хотіла розказати. Нещодавно була в перукарню заходила, ну і чую розмову там дівчинка, одна, ну, жінка. Каже, дівчатам приносять там в перукарню, не знаю, там, знаєте, на могричі там шампанське, якісь цукерки. Суші вони самі собі замовляють, туди там їдять, обідають. І ця жінка каже: "Я з вами хоч тут наїмся. Каже, такого шампанського нап'юсь, каже, суші хоча б поїм, бо мені чоловік, каже, не дозволяє таке купляти". В мене питання. Нащо тобі такий чоловік? Ну, реально. Ти сама собі заробляєш гроші, і ти ще його маєш питати, чи тобі випити шампанське, чи з'їсти шоколадку. Я не знаю, я скільки живу, стільки дивуюся просто.